Із зони проведення антитерористичної операції на сході України повернулись наші військовослужбовці. Сподіваємось, що тепер їх професійні навички будуть застосовуватись виключно на мирній території. Цей год ми достатньо добре хорошою вдачно завершаємо. У нас пройшла последня ротація особистого складу, Вірні не ротація, а повернення. Сейчас, на данный момент, в зоне антитеррористической операции личный состав 343 не участвует. У нас есть задача по охране и обороне атомной станции. Нужно необходимо усиливать и охранять объект таким образом, чтобы люди, жители Нетешина, окрестных городов и сел и всей Украины чувствовали себя комфортно и уютно. Вам огромное спасибо. Воины были отзначены и нагороджені соответственно, наказів низкой нагород. Хоча повернення додому із високим відчуттям виконаного обов'язку чи не найвища нагорода, велика вам подяка за ваш радний подвиг. Сподіваємося, що більше не буде потреби відправляти наших хлопців на схід. Сподіваємося, що швидко настане мер. Ще раз подяка від всіх і цієї України для вас. Честь і хвала бійцям, які повернулись, а також всім тим, хто допомагав їм там, особливо нетішинським волонтерам. Всі живі і здорові, Ми дуже за вас а Я думаю, більше всього радуються. Члени ваших сімей, ваші родні і близькі. Ну і плюс так сказати, поручено було мені виконати приємну місію. наградити вас. Соответствующим предзнаками значит, фонда ветеранов военной разведки. Я так думаю, что это малая вот, будем говорить, награда за те действия, которые вы совершили там в зоне АТО. Тем более, что некоторые из вас уже повторно там побывали. Мы вами гордимся вот, и уверены о том, что вы, вот те знания, те умения, которые вы там приобрели, дай бог, чтобы они нам нужны были только на тренировках и учениях, но мы уверены, что физическая защита, охрана станций будет поднята на еще более высокий уровень. Спасибо вам.